Я ж їх зранку погодувала. Все одно, все, бачить, що пальчики откусиш мені. Подожди, доць, подожди. Тю, господи, господи. Не позорь мене, Мишка. Який ми халюсі. Сказали врачі на дієту садить її. Вона до нас попала, ми її забрали у військових, да? Вони поїхали на службу, а вона лишилась і вона сама по полю бігала, да, доця моя? Вона не дуже здоровенька, її не можна стерилізувати, вона не винесе наркоза, так що вона в нас лишилась, ми її так і не прилаштовували. Але вона така обжора. Давай потихеньку, подожди, доць, Мишка, мисонок. Мисонок мой зайчик. Вона у нас на сердечних препаратах. Моя зайка. Ты такая аристократка у меня, да? Сырочек такие есть. Ты мясорубка, ты мамина, зиная такая. Зиная мясорубочка мамина, да? Такая моя хорошая. Любимчик мой. У мене всі любимчики.